Якщо ви знаєте, в Європі людина оплачує, тобто йдуть на комунальні послуги десь приблизно 30% її доходів. У нас уже це доходить до 90%, а у пенсіонерів і того вище.
Владо, дбай про людей, не роби з нас жебраків, перестань знищувати в державі охорону здоров'я.
В перших рядах виступають люди в білих халатах, медичні працівники, представники галузі економіки, яка продукує найцінніший продукт – це здоров'я нації. В усьому світі відповідальність за здоров'я населення несе держава, яка дбає про те, щоб здорова мати народила здорову дитину, щоб були створені нормальні умови для життя і розвитку молодого покоління, яке в майбутньому буде будувати нашу державу. На жаль, вартісної медицини поклали на плечі охорони здоров'я, яка впродовж багатьох років фінансується по залишковому принципу.
Наші акції протесту 6 липня в місті Києві уряд не почув. Тому є надзвичайно велика необхідність нагадати про нас. І так звані народні слуги сьогодні чинять з нами таке, що ми з вами повинні виходити на вулицю, щоб відстояти своє конституційне право.
Ні для кого не секрет, у якій пошані зараз у нас освіта і вчитель, зокрема. Нас хвилює успішне впровадження освітньої реформи, навчання та виховання дітей. Це наше покликання, це наш обов'язок. А який обов'язок мають перед нами держава, уряд і всі ті депутати, котрих ми обрали? Гідно оплатити нашу працю. Від травня і по сьогоднішній день вчителям Тлумацького району жодного разу не виплатили зарплату в повному обсязі. Останню восьму частину відпускних ми отримали в жовтні.
Ганьба! Ганьба, ганьба!
Ми вважаємо, що тарифи на тепло, на електроенергію, на інші компослуги мають встановлювати органи місцевої влади, а не там, де в Києві. Тому що якщо це в Києві, то ніхто ні до кого не достучиться. А якщо тут це буде в Івано-Франківську, в Тлумачі, в Калуші, це легко буде на місці прийняти ті економічно обґрунтовані тарифи.
Жовтня 2016 року учасники акції профспілок Івано-Франківської області Висловлюють категоричний протест проти рішень уряду України щодо шокового підвищення ціни на газ для населення, тарифів на гарячу воду та опалення, електроенергію без належних заходів соціального захисту та підвищення трудових доходів для населення. Люди обурені відвертим ігноруванням владою їх законних прав при вирішенні соціально важливих питань цінової політики. У той час, коли кожна друга сім'я в Україні живе на доходи, що є нижчими від прожиткового мінімуму, та й то своєчасно не оплачується, будь-яке рішення з підвищення ціни тарифів штовхає їх у прірву бідності. Ганебним є те, що переважна більшість працюючих сімей змушена звертатися за оформленням субсидій, не в змозі оплатити житлово-комунальні послуги. Вимагаємо забезпечити своєчасну і в повному обсязі виплату заробітної плати та ліквідувати її заборгованість. Вимагаємо негайно провести переговори уряду з профспілками та невідкладно забезпечити виконання вимог, зазначених у резолюції Всеукраїнського маршу протесту профспілок від 6 липня 2016 року. Звертаємося до Президента України з вимогою вжити дієвих заходів у зв'язку з масовим порушенням урядом прав людини праці на достатній життєвий рівень, що призвело до поглиблення бідності праці профспілок України, де буде конкретно прийнято рішення щодо подальших дій профспілок і трудових колективів нашої країни. Термін виконання негайний або в 10-денний термін, якщо не буде реакції на дії профспілок, як я вже говорив, буде прийнято рішення щодо загальнонаціонального страйку. Дякую.